Чи замислювалися ви про те, скільки води марнуєте? Фахівці підрахували, кожен мешканець міста використовує 200-300 літрів води за добу, з них лише 4% на пиття та куховаріння. Прання, миття посуду, ванні процедури та туалет. Саме тут використовуємо найбільше води і великі об'єми надаремно. На п'ятихвилинний душ ви витрачаєте близько 100 літрів води. Поки чистите зуби, з незакритого крану витікає 30 літрів води. Якщо ж у вас протікає унітаз, це майже 72 тисячі літрів на рік змарнованої води. Підтікає кран – до 200 літрів на добу і близько 6 тисяч літрів на місяць. То що ж робити, щоб не марнувати воду? Відомо, що більшість води витрачаємо у ванній кімнаті та туалеті, тому полагодьте або замініть несправну сантехніку. Періть лише за повного завантаження пральної машини, оскільки вона в середньому використовує понад 100 літрів води за один цикл. Завжди щільно закручуйте кран, адже з того крана, який крапає, марно витікає 24 літри води на добу. Корисна звичка — закручувати кран, коли чистите зуби. А щоб прополоскати рот, просто наберіть склянку води. Пара зовсім нескладних рухів заощадить майже 30 літрів води. Встановіть у ванній і на кухні змішувачі та крани з розпилювачами. За рахунок цього значно знижується витрата води. Мисліть глобально. Заощаджуючи воду, ви бережете природні ресурси та свої гроші.